Йоблаків чпокати чи техніку, нема у нас окремих пріоритетів. Усе за обставинами на смузі. Але коли хробача техніка працює на вогневій, як цей танк, потреба негайної його детоксикації очевидна. Пруфи цього вйо виставляю першими у нарізці, адже днями одна з дружніх бригад скомуніздила у нас це відео і видала його за свій вйо. Ми не ображаємося, просто показуємо вид від першої особи пілотів. Кліматим, птахів мадяра. Падабум, мазафака! Ото гепнуло бас-гітара. Тепер дивимося уповільнено. Ось захід еф пі ві козаків Клінчика. Тут танк висирає останній постріл і єбейший детонюрен. Картина маслом, ні? А зараз експрес емоції дві в одному. Пам'ятаєте той фільм жахів, де чуваки від смерті бігали, міняючи хід подій? Назву я його не пам'ятаю. Чорт з табакерки вилазить з числа танкістів. Розігрітий такий. Незаблюрена версія у телеграм-каналі Мадяр. Жарко йому, роздягається і прямує у посадку. О, у одних гатях темно-синіх радянсько-армійських залишився. Заскокує у посадку. Ну як же так, після такого вйо зарвав бися фартапуцало. Уважно спостерігаємо, он він. Три, два, один. Томаш! А це вже карма. Від бабки втік, від дідки втік, від цукерка протипіхотного не втік. Дорозвідка бригадна після вчухання пожежі бажаючих поковштолувати повторно не виявила. Ви погляньте на той траліще попереду хробачого танку. Ним він знімає скинуті нами протитанкові цукерки. Беф! Беф! Нами та дружніми підрозділами скинутими. Ну, але не всі знімає. Попався уєбан. Трал, реби, пох. Зупинено. Понад дві тисячі п'ятсот протитанкових цукерків розкидали нічні бомбери птахів Мадяра протягом січня лише. Цукрарня Марлі рулить. еф пі Вормів зранечко допрацюрен. Йопчик! Погодка шепче саме політати. Уявіть собі ті об'єми мінування. Повторний. Ну, то вже краще. Дивимося. Згорив на роботі хробачо. Триколор на стволі. Все як положено. О, в топку вугіллячка більше не тра. Детоксиковано. Трохи гармат від сопілкарів птахів Мадяра команди Кліматім. Працює сопілкар піхвознавець хробачих стволів.
Муа! Все, що могу, казали у анекдоті. Але те не дефлорація, то розпіздюрен, вибачаюсь. То файний цукерок марлі цукрарні. Бозмолос куть куруть. Ще є одна пацієнтка. Олемки туйки, еф десять. Там є дзюрка. Не стрілюрен, більше та сопілка. Наступну стволіну підходим. Ух, яка. Чпоки-чпоки. Пішов піхвознавець краєчком дотично, але дупло файне. Тільки синя ізолента врятує. Ну то не точно. Ніч на дворі, то не проблема, сопілкарі не сплять. Жінь! Дорозвідка. Там є результат. Добре. У, та Ураліна зараз гепне. Ми туйки вночі міну кекнули, а зранку вона стала. Клімчики вже туйки. Звичайно, ватка, не виставляю такі, але ця не пуста. Пенс, лобовий удар результату не дав. Вона не пуста, дивіться, гармату тягне чи тягнула. І тепер уважно. Повна бика. А тепер увага. Чага-чага! А то знизу одна з доріг смерті. Але та вантажівка добру кількість БК до гармат перла. Це ми вдало замінували нічними докторами та еф пі ві Кліматім допрацювала. ББМка Хробача нарвалася теж не на нашу міну, спрацювала десь дружних підрозділів дроном еф пі ві. Боц. Дорозвідка бригадна наслідки зафільмувала. Понад п'ятсот одиниць подібної техніки спалено лише протягом січня. Капець того заліза Донбасом. Коту їде в огороді. Наступною дорогою смерті. Дивіться, узбіччя уважно. То явно не козел Мефодій, то майбутні йоблики. Пілоти Клімчика нас доганяють. Там в кунзі хробакся відстрілює. Дивіться уважно. Тра-та-та, тра-та-та. На пездюль. Вже Нико нікуди не їде. Крумпіля смажать.
От наш кетмен любить ті буханки у нарізках вам показувати. Тут більше не про буханку. Тут дивіться лівіше і правіше. Йобу дощ! Той бонтов, як кажуть на Закарпатті, тільки попаленого лайна. Ну, та й важно. Де то нюрен? То вже четверта дорога смерті, де сто плюс одиниць спаленої техніки пташенятами. Танк совчисько гребе. Недовго. Почпокався на чиїсь дружніх мін. Ото замурований та й обвішаний. Цеглу возить на даху. Видите? Прикалуюсь, то активний захист. Але то пофігу. Пенс. Не пробив камуль. Добре. Повторчик від клімчикиних козачків. На у хвіст. От тепер добрі. Коптилка сливи вялить. А далі дорозвідка з крила спостерігала. Пада, сука! Файно здетонував. Повний БК гріб. Такой мені ся любить. А вам? Ще одна вантажівка з БК та гарматою. Повний джентльменський набір. Кліматім, ваші пацієнти. Туго! Не зразу той бичок здався. Потихеньку розгориться, вода, як то кажуть, камінь точить. Але пізніше вже вогінець має реальний. Детонацію ми не відзняли, але то не важливо. Сопілка з БК до позицій не доїхала, а значить буде тихіше одну-дві доби. Чи піздрічка повна штурмовиків гребе? Добре. На пєздюль! Маленько покуйовджена. Гребе далі, докатує до посадки. Той зараз, о, саме цю хробачню, але вже в вигляді йобликів, побачите завтра у тридцятій частині просвітницького проекту тринадцять йобликів. Підсвічу, там їх буде у тій посадці цілих сорок п'ять. Ну як цілих, таке собі. А у цій нарізці покажу лише бенз чи бов спалені біціглі. Бо тут цензура, то йде одночасово і в Фейсбук, і в Ютуб, і в Телегу. А всі вони реби у нас, реби у нас. <laughs> Той переїздик я вам вже показував, але он новий попався. Ну і два недопалка поряд вормбастери смажили. О, чорно-біла версія від, від Кетмена, як то було. Певний час тому вон там один притирок під ту ББМ-ку лягав. Ну, коротше, той третій намалювався. Єден до другого ся пхають. Утилізувати то мусай. Буде повна попільничка недопалків. Паф! З часом. І стрімкий був захід клімчикиних пацанів, звісно. Повторний. Пада! Щось не дуже му то допомогло. Он там видко зверху номер двісті шістдесят шість пише. З тої ж банди. Накопичимо тут трошки. Ще один пацієнт піхоту везе. Да-да, я саме завтра покажу вам у деталях. Що завтра? дванадцяте лютого. Капець, шістнадцять днів. А, о, дими включив. Чака. Поні! Завтра в деталях дванадцятого лютого вам виставлю а, тих сорок п'ять йобликів нових. А техніка у поле, у поле. Піхоті приготуватися до прийому нічного доктора птахів Мадяра, а консерву спалити. Звісно, еф пі віхами. Тихої вам та спокійної. Завтра почуємося. Очі та жало, хробачий жах.